Розваги у Карітасі. Дітей, які виховуються в сиротинцях і в будинках сімейного типу, відволікають від буденності. 13 з них переїхали до нас з Харківської і Миколаївської областей. Ще 22 – вихованці місцевого реабілітаційного центру. Для них організували майстер-класи та подаруночки.
Тут є солодощі, є фрукти, є засоби особистої гігієни, ну і канцелярське приладдя.
Альбом, шампунь, зошити, пластилин, зубна щітка, мочалка.
У Карітасі розуміють, що діти з нелегкими історіями багато побачили і пережили під час війни, адже в їхніх містах досі ведуться бої. Такі набори для них не лише приємність, а й потреба. Та на цьому сюрпризи не завершились. Організатори запланували і розважальну програму. Її ретельно планували. Зі старшими грали ігри, які допоможуть швидше соціалізуватись і призвичаїтись до нових умов. Для молодших намагались створити домашню дружню атмосферу.
Один, два, три.
Мене закрасить.
Діти сьогодні зібралися різного віку, це від 3 до 16 років, тому ми вирішили поділити їх на групи, де кожним дітям відповідно вікової категорії мало би бути досить цікаво і весело. Створюватимуть якісь різноманітні винаходи. Заняття з підлітками пройде досить цікавими, це знаємо, адже маємо досвід праці з дітьми. Менші діти, це найменші, від 3 до 6 років, будуть займатися з нашими фахівцями простору дружнього до дитини. На діток також чекають різноманітні майстер-класи, це аплікації, руханки, ванси.
Крім того, сиротинець сімейного типу з Харківщини, в якому виховується 8 дітей, отримав сертифікат на піврічну оплату житла. Такий сюрприз організували партнери Карітасу.
Держава надає їм допомогу грошима, але це не досить такі великі кошти, де можна, і діти можуть бути так, і харчування, і одежа, і вони ж приїхали буквально в чому хто міг, і як могли вибиралися з цих окупованих районів.
Та крім допомоги фінансової чи матеріальної, такі сім'ї потребують уваги та місця, де можна відволіктись.
Наш Карітас, як ми його називаємо, місцевий дім милосердя в нашому місті Тернополі, він практично майже кожного місяця має по декілька акцій.
Найважливіше, як стверджують організатори, робити хоч і маленькі внески, але з любов'ю, щоби принести світло добра до потребуючих родин і дати відчути, що за їхні радощі та успіхи вболівають небайдужі.